Сьогодні буде короткий вступ. Я просто хочу запропонувати вам після перегляду цього відео подивитись ще й Дайджест Плюс за квітень. По суті, це такий самий випуск з новинами, просто за весь місяць. Туди включено всі ті цікаві новини квітня, які не входили в суботні дайджести. Посилання на відео ви знайдете в описі під цим випуском. Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Для вас віщаю я, Павло Поцелуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте дірявий Orion, ми переходимо до новин. Під час аудиту з готовності NASA до запуску пілотованої місії Артеміс два було знайдено низку проблем, зокрема з космічним апаратом Orion під час місії Артеміс один у грудні дві тисячі двадцять другого року. Деталі було опубліковано в звіті Офісу Генерального інспектора NASA першого травня. Випробувальний політ без екіпажу Артеміс один був направлений на вивчення того, як надважка ракета Space Launch System Orion і пов'язані з ними системи працюють у передбачуваному середовищі. Аналіз місії показав аномалії з теплозахисним екраном капсули, роздільними болтами та розподілом енергії. Це становить значні ризики для майбутнього екіпажу, тому, за словами інспектора, управління вже вживає необхідних заходів щодо вирішення складностей. НАСА виявило понад сто місць на модулі Orion, де під час входу в атмосферу абляційний термозахисний матеріал відколовся від теплозахисного екрану. Наразі інженери досліджують можливість модифікації конструкції або зміни траєкторії капсули при вході в атмосферу. Крім того, післяпольотна перевірка болтів роз'єднання модуля екіпажу від службового відсіку показала плавлення та подальшу ерозію, що призвело до утворення щілин та підвищеного нагріву всередині болтів. Для розв'язання проблеми було внесено зміни в конструкцію відокремлюваних болтів і додано допоміжний термозахисний бар'єрний матеріал у щілини. Управління також зафіксувало двадцять чотири випадки аномалій розподілу електроенергії в системі електроживлення Orion, хоча першопричиною була радіація, та інженери вже оновлюють програмне забезпечення без постійної апаратної підтримки, існує ризик, що подальші подібні аномалії можуть призвести до виходу з ладу елементів резервування, недостатньої потужності та потенційної втрати рушійної сили й тиску в апараті. До того ж, треба буде дослідити залишкові ефекти від внесення проєктних змін. Окрім проблем з Orion, старт ракети Space Launch System понівечив стартовий комплекс. Було пошкоджено ліфти Mobile Launcher One, електрообладнання, пневматичні труби та корпусні дверцята. Ремонт коштуватиме двадцять шість мільйонів доларів, у п'ять разів більше, ніж сума, яку програма NASA Exploration Ground Systems початково виділяла на ремонт після місії. Втрата зв'язку в польоті виявила апаратні та технологічні проблеми з системою далекого космічного зв'язку NASA Deep Space Network. Вони спричинені відтермінуванням технологічного обслуговування та погіршенням стану обладнання, що й раніше спричиняло значні труднощі для мережі.
Наразі НАСА активно займається вирішенням усіх проблем, а в звіті, поданому управлінню, детально визначено пункти, які воно має виконати – від встановлення першопричин негараздів до модернізації та модифікації техніки. Старт місії Артеміс два уже було посунуто з листопада дві тисячі двадцять четвертого року на вересень двадцять п'ятого, що дасть більше часу на підготовку. Після двадцяти шістьох років планування та будівництва тридцятого квітня розпочала свою роботу Атакамська обсерваторія Токійського університету University of Tokyo Atacama Observatory або ТАО, найвища наземна обсерваторія у світі. Установу розташовано на висоті п'ять тисяч шістсот сорок метрів на вершині гори Серо Чайнатор у Чилі, неподалік від комплексу радіотелескопів Алма. Таку локацію було обрано через низьку щільність атмосфери та надмалу вологість, що сприяє якості спостережень. Спорудження ТАО було складним не тільки в технічному плані, а й з низки політичних причин. Керівник проєкту Юдзуру Йошії коментує: «Я спілкувався з корінними народами, щоб взяти до уваги їхні права та погляди, з урядом Чилі для отримання дозволу, з місцевими університетами для технічної співпраці, а також із Міністерством охорони здоров'я Чилі, щоб переконатись, що працювати на такій висоті безпечно». шести з половиною метровий телескоп ТАО обладнано двома інструментами – СВІМС та Мімізуку. Перший працюватиме одночасно у двох фрагментах інфрачервоного діапазону та досліджуватиме формування галактик у ранньому всесвіті. Другий вивчатиме зародження зірок і галактик у середньому інфрачервоному спектрі. Тим часом на піку іншої гори у Чилі готується до початку роботи обсерваторія імені Вери Рубін. Її старт заплановано на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Нещодавно було завершено виробництво її найважливого компонента – найбільшої у світі цифрової камери, про що ми розповідали в одному з наших дайджестів. Команда з астрономів і наукових волонтерів відкрила екзопланету, а можливо й дві, в придатній для життя зоні подвійної зоряної системи. Першими планету під назвою Той сорок шість тридцять три Сі, або як її прозвали вчені Персіваль, виявили п'ятнадцять учасників волонтерської програми NASA Planet Hunters TESS, що надає всім охочим доступ до спостережень одноіменного космічного телескопа. Астрономів одразу зацікавила її незвично далека відстань від своєї зірки. Повний оберт по своїй орбіті вона робить за двісті сімдесят дві доби. Зазвичай екзопланети, виявлені за допомогою транзитного методу, знаходяться на відносно коротких орбітах, адже що ближча планета до свого світила, то більша ймовірність, що ми побачимо, як вона закриває його світло. Проте подальші спостереження виявили ще більше цікавих подробиць. Спочатку в системі Той сорок шість тридцять три виявили ще одну, наразі не підтверджену екзопланету. Потім виявилося, що в системі є ще одна зірка. сто дев'ятнадцять років архівних даних підтвердили, Той сорок шість тридцять три безумовно є подвійною системою.
Вважається, що шанс формування планети в подібній подвійній системі вдвічі менший, ніж в одинарній. Ще більш дивно, що відкритий світ знаходиться у придатній для життя зоні своїх зірок. На жаль, Персіваль більше нагадує Нептун, ніж Землю. Планета не має твердої поверхні, а її атмосфера складається з водяної пари, водню і метану. Усі ці особливості роблять Той сорок шість тридцять три унікальним джерелом даних про те, як планети в подвійних системах зароджуються та розвиваються на стабільних орбітах. Дізнатись більше про Planet Hunters TESS можна на офіційному сайті програми. З моменту свого запуску дві тисячі вісімнадцятого року вона допомогла виявити двісті вісімдесят чотири кандидати в екзопланети та п'ятнадцять підтверджених світів. За допомогою космічного телескопа NASA імені Джеймса Вебба міжнародній групі вчених вдалося скласти карту погоди екзопланети ВАСП сорок три бі. Роботу було опубліковано у журналі Nature тридцятого квітня. Об'єкт дослідження було відкрито дві тисячі одинадцятого року, а він являє собою гарячий Юпітер. Ці екзопланети схожі за масою з Юпітером, але розташовані до своїх материнських зірок ближче, ніж Меркурій до Сонця. А ВАСП сорок три бі перебуває від свого світила всього за два мільйони кілометрів, складається з водню та гелію і набагато гарячіша за будь-яку з планет Сонячної системи. Через таку орбіту екзопланета перебуває в приливному захопленні, один її бік завжди звернений до зірки, а інший перебуває в постійній темряві. Спостереження космічного телескопа Габбл показали наявність водяної пари на денному боці планети, а в поєднанні з даними Спітцера було припущено, що на нічному можуть бути хмари. Щоб зробити більш детальні висновки, вчені використовували прилад Вебба Мірі. Оскільки кількість інфрачервоного світла залежить від того, наскільки планета нагріта, то дані про яскравість показали розподіл температури. Команда вимірювала кількість світла від ВАСП сорок три бі понад двадцять чотири години поспіль кожні десять секунд. Для інтерпретації даних учені користувалися тривимірними моделями атмосфери, подібними до земних, а результати показали, що денний бік планети нагрітий до тисячі двохсот п'ятдесяти градусів за Цельсієм, а нічний лише на шістсот градусів за Цельсієм. Крім того, аналіз підтвердив, що останній покритий шаром густих високих хмар, які не дають змоги пробиватися частині інфрачервоного світла. Дослідникам не вдалося виявити метан в атмосфері планети, що стало несподіваним відкриттям. Попри те, що на денному боці дуже спекотно для його існування, на нічному він мав би бути стабільним. Його відсутність показує, що швидкість вітрів на ВАСП сорок три бі становить понад вісім тисяч кілометрів на годину. Якщо вони переміщують газ з одного боку на інший і назад так швидко, то хімічним реакціям не вистачить часу для виробництва великої кількості метану на нічній стороні. Також учені вважають, що через перемішування, викликане сильними вітрами, хімічний склад атмосфери однаковий по всій планеті, що не було очевидно з даних Габла та Спітцера.
НАСА оголосило, що запуск пілотованої місії Crew Flight Test на космічному кораблі сі ес ті сто Starliner компанії Boeing перенесено щонайменше на півтора тижні. Причиною стала несправність клапана регулювання тиску рідкого кисню у ракети Атлас п'ять. Про скасування польоту шостого травня повідомили всього за дві години до старту, коли члени команди стартового майданчика виявили вібрацію в клапані після заправлення паливом розгінного блоку «Центавр». Тепер інженерам належить перевірити, чи був пов'язаний шум із повним циклом роботи клапана, та якщо так, то чи наблизився він до розрахункового терміну служби в двісті тисяч циклів. У такому разі доведеться його замінити. В заяві НАСА повідомлялося, що вібрація була погашена, щойно клапан закрили після очищення, проте вона двічі поновлювалася під час вивантаження рідкого кисню. Тривала затримка дала змогу компанії United Launch Alliance перевести ракету до цеху вертикального складання, де її відремонтують. Процедура заміни деталей займе кілька днів. Найближчим часом конфліктів у розкладі запусків до Міжнародної космічної станції немає, а екіпаж місії Баррі Вілмор і Суніта Уільямс на період затримки залишатиметься в карантинній зоні космічного центру імені Кеннеді. Початковими резервними датами старту були сьоме, десяте і одинадцяте травня. Зараз НАСА повідомило, що наступна можливість запуску місії випаде не раніше, ніж сімнадцятого числа. Астрономи з Лейденського університету у Нідерландах створили перші чіткі радіокарти Всесвіту на низьких частотах. Завдяки новій методиці калібрування вчені обійшли завади від іоносфери Землі. Цей новий метод було використано для вивчення плазми древніх сплесків чорних дір. Потенційно він також може бути корисним для пошуку екзопланет, які обертаються навколо малих зірок. Ця техніка дозволила астрономам вперше отримати чіткі радіозображення Всесвіту на частотах від шістнадцяти до тридцяти мегагерц. Це вважалося неможливим, оскільки іоносфера, розташована на висоті близько вісімдесяти кілометрів над Землею, заважає спостереженням на цих частотах. Дослідники використовували дані телескопа Лофар у місті Дренте. На зображенні продемонстровано фото, яке було отримано без застосування нової технології ліворуч та вже з нею праворуч. SpaceX представила скафандр для позакорабельної діяльності. У відкритий космос у ньому вийдуть у місії Polaris Dawn, яка в ідеальному варіанті відбудеться цього літа. Костюм є подальшим розвитком внутрішньокорабельного скафандра для Crew Dragon, тож функції для перебування в межах корабля залишилися. Найцікавіші опції нового костюму для космосу – це шарніри на руках, одношаровий візор, із внутрішнього боку на який виводитиметься інформація як на дисплей. Пілоти сучасних літаків уже користуються цією технологією, що називається Heads-Up Display. Після такого вже нікого не здивувати три де-друкованим шоломом із камерою всередині та датчиками температури, а також відносної вологості.
У скафандра немає громісткого ящика з системою забезпечення за плечима. Він під'єднується до системи життєзабезпечення корабля через клапани на стегнах, тобто літати в невагомості астронавти будуть на багатофункціональному шлангу. У колишньому Твіттері, нині Екс, відбулася захоплива розмова між канадським астронавтом Крісом Хетфілдом та організатором Polaris Dawn Джаредом Айзекманом, під час якої з'ясувалося, що тиск у скафандрі буде близько нуль цілих тридцяти п'яти сотих атмосфери, а значить, усередині буде чистий кисень. Оскільки всі трубопроводи кріпляться на стегні, то в астронавта завжди є можливість перевірити, чи надійно все зафіксовано. Частина кваліфікаційних випробувань – це виключення джерел іскор у чистому кисні, щоб уникнути катастрофи із загибеллю екіпажу. Кілька тижнів тому Джаред писав, що новий скафандр пройшов усі основні тести на Землі. Чекаємо польоту в ньому на сімсоткілометрову орбіту. У Бока Чіка теж було гаряче. З Ес тридцять провели вогневе випробування, включали всі шість рапторів. Корабель готовий до п'ятого польоту. А Ес двадцять шість, той самий дивний прототип без теплозахисту із посиленим відсіком для корисного навантаження, після встановлення двигунів відвезли для випробувань у Месі на новенькому мобільному стенді. Ідея його дизайну полягає в тому, щоб не користуватися краном для вивантаження на випробувальному полігоні. На складальному майданчику встановлюють останні вікна на будівлі величезної Star Factory. Як будівлю добудують, нові прототипи з'являтимуться як гарячі пиріжки. З приводу четвертого польоту поки що жодних новин. еф ей ей досі не отримала від SpaceX звіту про причини невдач під час третього польотного випробування. Чи встигнуть все зробити за травень? Питання залишається відкритим. Запуски. другого травня SpaceX запустила супутники спостереження Землі компанії Maxar Technologies. Два космічні апарати Worldview Legion вирушили на сонячно-синхронну орбіту під обтічником ракети Falcon дев'ять. Супутники зможуть отримувати знімки поверхні нашої планети з просторовою роздільною здатністю тридцять сантиметрів. До речі, проліт другого ступеня ракети Falcon дев'ять було видно над Україною. третього травня відбувся запуск місії Чан-Е шість. Ракета Чанчжен п'ять відправила на навколомісячну орбіту автоматичну міжпланетну станцію з чотирьох модулів загальною масою понад вісім тонн. Мета експедиції – доставити на Землю близько двох кілограмів ґрунту з кратера Аполлон на зворотньому боці місяця. Архітектура місії у своїй основі аналогічна такій у Чан-Е п'ять, що відбулася дві тисячі двадцятого року. Посадковий модуль збере зразки і завантажить їх у злітний модуль. Останній підійметься з поверхні місяця і здійснить стикування з орбітальним модулем, у складі якого є капсула, що повертається. Через п'ятдесят три доби після старту місії саме вона має доставити зразки місячного ґрунту на Землю. сьомого числа відбувся дебют нового китайського носія. Ракета Чанчжен шість С запустила на сонячно-синхронну орбіту чотири малі супутники спостереження Землі.
Крім того, цього тижня було виконано три запуски супутників SpaceX Starlink. Вони відбулися третього, шостого і восьмого травня. За допомогою ракет Falcon дев'ять на низьку навколоземну орбіту загалом вирушило шістдесят дев'ять космічних апаратів широкосмугового зв'язку. Перші ступені ракет використовувалися в дев'ятнадцятий, п'ятнадцятий і третій раз відповідно. На нашому каналі обов'язково подивіться згаданий на початку випуск Digest Plus. Там є кілька цікавих новин і повні підсумки щодо запусків у квітні цього року. Посилання я залишу в описі під відео. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новини про рекордну відстань для лазерного зв'язку, а також про проблемний місячний пил. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Ваша підтримка Альфа Центавра – це більше, ніж просто донати. Ви не лише вірите в наш проєкт, а й самі є його основою, фундаментом. Завдяки вам ми можемо працювати над тим, що ви бачите на екранах та читаєте на сторінках нашого сайту. Без вашої підтримки було б неможливо оплачувати роботу наших авторів, які з такою пристрастю пишуть про космос, проводити технічне обслуговування сайту, перекладати та створювати власні відео. Ваші внески – це те паливо, яке допомагає нам підіймати якість контенту та продовжувати дослідження космічних глибин. Ми хочемо, щоб ви знали, наскільки ми цінуємо вашу підтримку. Кожен спонсор отримує нашу вдячність, ранній доступ до контенту, можливість бачити своє ім'я у титрах наших відео, а також бути частиною нашої творчої спільноти. Ваші донати – це не лише фінансовий внесок, а й моральна підтримка для нашої команди. Якщо ви ще не долучилися до наших спонсорів, але розглядаєте таку можливість, знайте, що кожен внесок має велике значення. Приєднуйтесь до нас і допоможіть Альфа Центавра продовжувати розповідати про космос, перейшовши за посиланнями у закріпленому коментарі. Також доступна можливість відправити одноразовий донат. Дякуємо за вашу підтримку та небайдужість. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.